Вітаю всіх з Різдвом Христовим! А яке ж свято без веселощів та розваг? А найкраще заняття для дружної компанії зимового дня – веселі загадки. Тож збирайтеся, друзі, та відгадайте разом загадки про Різдво. Зробимо новорічні свята ще цікавішими. Перевіримо, як ви знаєте різдвяні традиції та легенди. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, а чи в ячменицю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо, страву цю назвіть і смакуйте з нами. Кутя, узвари, пампушки, грибочки, голубці, і риба, і борщик запашний. Хто їв їх, молодці. От ще б хто взяв і підсказав, це ж скільки свят вечірніх страв. В якому місті гожим в світ прийшло дитятко Боже, вмить на мапі віднайдем славнозвісний Віфлеєм. А підскажіть, малята, як на різдвяні свята зазвичай вітаються? Христос рождається! А як нам відповісти? Бо це дитя пречисте, то істинний вогонь. Славимо Його! Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, усю Україну. Зі святом вас!